Хотів би зробити таке коротеньке відеоогляд. В зв'язку з тим, що на даний час, не знаю, як в других переважно областях, регіонах України, останні 2 дні суттєво помінялася погода. Полювання такого у нас інтенсивного, я ще раз повторюю, на пернату немає. І так задумавши, вирішив придбати собі маск-халат. Вибір мій впав такий, передивлявся більшість таких маск-халатів, яких підібрати, і вирішив я купити. Є такий маск-халат, називається він Кікімора. Кікімора, дубове листя 3D. Складається він з штанів і курточка з капюшоном на молнії. Ну, зараз я вам покажу, що він. Да, даний костюм я планую не тільки використовувати під час полювання на пернату дичину, а також всі ми прекрасно, всім відомо мисливцям, що через місяць у нас наступає саме, ну я не знаю, як у кого, у мене також саме любиме полювання, це загонне полювання колективне на копитних. Також даний костюм дуже буде хорошо, в ідеалі, я думаю, працювати на номері, на копитного звіря в лісі під час загонного копитного полювання. Ну що, друзі, зараз я вам покажу, що собою представляє даний костюмчик, його матерію, і легенько так обрисую вам характеристики. Друзі, ось самий костюм, що він себе представляє. Ось, як бачите, дуже зручний, качественний, друзі. Думаю, буде працювати на полюванні. Ось такий, я ж кажу, ще раз повторюю, такий костюмчик. Це все. В чому його плюс? В тому, що він дуже-дуже легкий. Вага його всього 50 грам, друзі, щоб ви собі уявляли. Все, бачите, таке ось 3D листя, осінній дуб. Так, курточка. Що складається курточка? На курточці є молнія, також додаткові є, ось дивимося, закльопочки. На закльопки можна на молнію. Рукава, манжети рукава, тут резиночки вставлені, що є удобним, під будь-який розмір він підійде також і на одежу, на любу і для цього. Внизу також стоїть у нас ось резиночка, друзі. Капюшончик затягується от на такі зашморги на вірьовочки. Також можна на якусь шапку чи на пізню осінь, якщо буде ваша шапка, на шапку накинути. Ну, розмір такий більш свободний, що я ще раз повторюю, що можна що на зимню куртку вдіти, що на літню якусь одежу, такий більш він універсальний розмір для любого мисливця, я думаю, для любого росту підійде. Також штани у нас знаходяться внизу резинка на В цьому йде на стягування. В ремні, в поясному ремні також тут у нас є резинка, плюс додатково стягується ось так, бачите, зашморг такий на вірьовочку, що є також дуже удобним і, бачите, звичайно, і зручним таким. Да, що по матерії? Матерія, друзі, ось я не знаю, передасться воно чи ні. Матерія, щоб ви, як вам так сказати, щоб було більш понятніше. Сама матерія, я вважаю, що це так, як на туристичних палатках є ото москітні сітки на вікнах, на двері, закриваються на палаточках. Оце така сама є москітна сітка, тільки дуже качественний такий нейлончик, і на ньому тканина така понашивана, я ж кажу, просрочена, дуже якісно. Я ж говорю ще раз, дуже, дуже, дуже якісно зроблено. Буде працювати даний костюмчик. Це такий, як він є. Думаю, на качечку підійде, і також не тільки на качечку, а даний костюмчик, ще раз повторюю, що планую використовувати також під час загонного мисливського полювання на копитного звіря в лісі. Ще раз повторюю, що даний мисливський костюм, який я вам тільки що показав, планую використовувати не тільки під час мисливського полювання на пернату дичину, а також інтенсивно буду його використовувати під час мисливського загонного полювання колективного на копитного звіря в лісі, яке в нас переважно в більшості регіонів і областях України відкривається наприкінці жовтня, в началі листопада. Да, зараз багато мисливців почнуть писати в коментарях, що да, питань нема, даний мисливський костюм на пернату дичину відпрацює свої 100%, так само і на копитного звіря, але одне но. І я знаю, яке но, друзі, ви хотіли, будете писати або в коментарях, або яке ви на вас на думці. Я теж про це подумав, що да, даний костюм, він сильно скрадує людину. В якому смислі скрадує? Тобто, якщо людина в даному костюмі буде стояти на номері, а ми всі прекрасно знаємо, що полювання на копитного звіря — це саме в першу чергу колективне. Да, є індивідуальне, до індивідуального ми це не стосується, а ми зараз обговорюємо іменно колективне полювання, в якому приймають участь в середньому від 15 і більше мисливців. Тобто всі прекрасно знають, що діляться напополам мисливці, одні йдуть в загонку, другі на номера. Да, і даний мисливець, який вдіне даний костюм, тобто даний костюм цей, що я придбав, Леший 3D, осінній дуб, осінню, по-перше, ми знаємо, що під час відкриття мисливського сезону полювання в жовтні, в листопаді, ще раз наголошую, місяці, Листя на деревах 80% буде ще присутнє, тобто не впаде, це один мінус і фактор, який впливає на людський зір, що людині дуже погано орієнтуватися, що чи на номері, чи в загонці, це одне. Плюс по-другому. Сильні перепади температури будуть, плюс навіть до того, що заморозки вночі будуть, днем буде плюсова. І що буде процесувати цьому сильні тумани. Це друге. Ну, зазвичай при сильних туманах я вважаю, що якщо нормальний єгер чи людина, яка відповідальна за проведення даного мисливського полювання загону на копитних, не допустить до полювання, поки буде допустима відомість для полювання не менше до 100 метрів. Це 100%. Це в саму першу залежить людські, як то кажуть, заходи, ну, заходи безпеки і людське життя. Тому я теж продумав, верніше, не продбав, <laughs> і подбав, і продумав також про дану ситуацію і придбав черговий собі цей девайсик. Час використання попереднього даного мисливського маск-костюма, якого я показував, а саме Леший 3D, щоб, не дай Бог, не привело до надзвичайних випадків під час мисливського загонного полювання на копитного звіря, переважно яке буде відбуватися в лісі, щоб нас було дуже помітно, я придбав черговий собі такий девайсик, як бачите на мені, а саме як складається він, така помаранчева жилеточка така сигнального кольору і бейсболочку таку, яку я вважаю, що без даного девайсу загонне мисливське полювання на копитного звіря, колективного, ще раз повторюю, колективного, взагалі мисливці не повинні допускатися без даних девайсів. Незалежно від того, чи мисливець буде перебувати на номері, чи буде в загоні. Це саме в першу очередь заходи безпеки мисливця і того самого мисливця, чи товариша вашого, чи знайомого, який буде перебувати на номері, ще раз повторюю, чи в загоні. Також це їхні заходи безпеки, які вас попередять і замітять вас на великій відстані, буде бачити, що це де знаходиться мисливець. Так що, друзі, я вважаю, що не стоїть економити на грошах і не стоїть економити на своєму здоров'ї. В першу чергу заботимося про заходи безпеки під час поводження з мисливською зброєю на полюванні. Чисто фірмові речі, друзі. Тут у нас, якщо я не помиляюся, да, ще раз хочу, що пошито, матерія. Кепка сама пошита у нас 100% катон, тобто джинс. Бачите, з таким логотипом вишитий. Ось у нас перепілочки такі, дуже якісно зроблено. Також під любий розмір. Тут у нас ось, бачите, на ліпучках можна на будь-який розмір голови, друзі.
Да. Це що стосується кепочки. Жилетка у нас теж дуже зручний пошив, якісний пошив, дуже все качественно пошито, все зроблено. Також жилетка у нас Франція, виробник Франція, друзі. Також на молнії, все дуже зручно. Бачите, що я ось знаходжусь зараз на даний момент у зимній куртці. Дуже свободно себе чувствую, без всяких, тобто, щоб стискань, невдобств, дуже хорошо і практично. Даже зроблено чим хорошо, що ось ви бачите, даже прорізі такі зроблені під ці, що руку можна засунути в карман. Тобто з однієї сторони, з другої сторони. Чим, я ж кажу, практично і удобна дана жилеточка. Ще раз повторюю, що без даного девайсу, друзі, я ще раз врахую, що не стоїть економити на коштах, а стоїть подумати перш за все про своє, як то кажуть, про свої заходи безпеки. На цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Думаю, що було цікаво, кому сподобалося, підписуйтесь на мій канал, друзі. Показав вам свої обновлення свого мисливського гардеробу. Хто може теж придбає собі даний девайс. Як говориться, всім не пуха, не пера. Всім влучних вистрілів і хороших трофеїв. До наступних зустрічей на каналі. Будь добру. Всім пока, друзі!